Назва цього місяця недаремно пішла від сільгоспзнаряддя – серпа. Ще в народі серпень звався живець, прибериха, припасиха, хлібосол. Може, комусь з міських ці назви видаються кумедними, а селянам не до гумору. Жнива. Треба все встигнути.
Хоча найбільш популярною серед слов'янських народів місяць має назву серпень. Уявіть, жали вручну, але в терміни жнива були такі самі, як і зараз, тобто тоді, коли вбирають сотні тисяч комбайнів, адже згаяти час було не можна. Зернина осипалася і фактично це був згаяний врожай. Я вас вітаю в ефірі програма «Околиця».
Жнива на батьківщині Максима Рильського, аграріям вірші складати ніколи. Тваринництво в українському селі і досвід європейської кооперації. Село, поставлене на межу зникнення, відродилося завдяки вирощуванню ягід.
А он там село Романівка, батьківщина Максима Тадейовича Рильського. Всі вірші, які написав про село великий український класик, базувалися на спогадах дитинства, які він провів тут.
Хвилюється широкий лан зелений, волошки ніби зіроньки блищать, на тонких стеблах крапельки студені минулого дощу веселчасто горять. В природі наче нічого і не змінилося з початку 19 століття. Можливо, і люди, хоча корову в череду женуть вже на велосипеді, хатки не зруби з солом'яними дахами, та й звуки коси, яку правлять у жнива, не почуєш. А почуєш гул нової епохи, сучасні трактори, комбайни, все, що сьогодні рекордними врожаями славить батьківщину поета. 5000 гектарів землі агрогосподарства Єрчики віддячують за людську турботу зерном. Керівник агрогосподарства Володимир Дідківський, не соромлячись, радіє.
Я думаю, що 73 центнери урожай для нас це, такий сказати, щороку ми отримуємо менше 70 центнерів ми не отримуємо. Але за рахунок того, що у нас є тваринництво, більше 3,5 тисяч голів худоби, є органіка, от, і ми маємо непогані результати в рільництві. Ви бачите, на цьому полі при завершенні йде до жнив, по ячмінному полі, яке також дає за 40 центнерів, а в цілому, я думаю, по господарству ми отримаємо більше 65 центнерів з гектара.
Граціозно, немов виписуючи складні танцювальні па, полем ідуть комбайни. В бункери сиплеться золото. За важкими машинами, немов балерини на підтанцьовці, бігають соломоукладачі.
Ви розумієте, в теперішній час я рахую, що треба брати тільки нову сучасну техніку, тому що це, по-перше, для людей, механізатору комфортно, і, по-друге, це економіка. На теперішні запчасті грошей не вистачає.
Ми купуємо тільки нову сучасну техніку і в цьому виграємо.
Одразу земля готується до наступної посівної. Глибоку оранку використовують лише під цукровий буряк. На інших гектарах намагаються до мінімуму звести втручання у родючий шар ґрунту. За добу цей трактор обробить 110 гектарів. Взиму поля увійдуть вже покритими шовковистою зеленою ковдрою озимини. Лише взимку почнуть продавати зібране нині зерно. Досвідчений Володимир Олександрович спритним перекупникам, які зараз збивають ціни, не віддасть ні зернини, зібраної селянами.
Ну, цінова політика в цьому році, ви бачите самі, що не для господаря, не для селянина. Але агрофірма «Єрчики» ніколи не продає зерно до Нового року. Ми почекаємо, у нас є, ви бачили наше хранилище, ми маємо де зберігати, ми маємо за рахунок чого зберігати. У нас є поки що є обігові кошти, але ціна зерна повинна бути так, щоб селянин міг розвиватися, розумієте? Не тільки для того, щоб зібрати і знову посіяти, а щоб мати якийсь прибуток.
Зокрема, і для цього зведений цей комплекс із потужною сушилкою.
Ще як не було в нас цього всього, були точки, були старі ОВСки і робило дуже багато людей, до 30 чоловік робило на точках. Робили у три зміни, і всі точки були завалені зерном. Зараз у нас стоїть одна німецька машина, і всього два оператори справляються з усім.
Саме тут в найкращих умовах і перебуватиме зерно. Собівартість зберігання, зокрема по використанню енергоресурсів, значно менше, ніж у традиційних елеваторів. А це гордість місцевого господарства – дійне стадо. Корів вивели попозувати перед камерами. Тваринки, звичайно, не вдоволені всім цим, та тут ще й спека. А їх завдання – це молоко. Середні надої сягають 6,5 тисяч літрів молока на рік.
Є якісь критерії, які ви хочете досягти? І які?
8 тисяч.
Скільки?
8 тисяч на корову.
Євгенія Бородавко розповідає, що в господарстві надвимогливе ставлення до племінної справи. Головне поголів'я молочного стада – чорна та червона рябі породи. Починають нарощувати поголів'я і цементалки. Молоко – це не тільки живі обігові кошти, які дозволяють притримати до кращих цін зерно, але й робочі місця для людей. Для того, щоб влаштуватися пастухом на літо, серед місцевих підлітків черга. Якщо літо – це період відпусток для міських жителів, то в селі це гаряча пора. Навіть у відділку громадського харчування запарка. Щоденно слід годувати 150 працівників, часом прямо на полі.
Рік, да?
Харчується у нас трьохразове харчування, ми готуємо на 250 чоловік на даний момент.
І привередливі всі хочуть як вдома, щоб було.
Ну, є всякі, але ми стараємось. Дівчата в мене дуже добрі, дуже хороший колектив.
Володимир Дідківський каже, що новітні технології передбачають скорочення необхідних людських рук. Втім, господарство не зменшує свій колектив з 300. Запроваджує нові напрямки – крупорушки, хлібопекарні. Середній стаж працюючих 35-40 років. Особлива боротьба за молодих спеціалістів.
Насамперед хочу сказати, що ми будуємо житло. Ми збудували цілу вулицю, ми щороку виводимо 2-3 котеджі для спеціалістів і для працівників нашої агрофірми. Друге, ми Стараємося, щоб наша техніка була самою кращою. Тому що людину молоду заманити, так сказати, грубо, на село чим можна? Дорогою, хорошим трактором, хорошим заробітком. От. І я думаю, що нам це вдається.
А ось і ця сучасна вулиця. Принаймні населення трьох сіл, які входять до агрогосподарства, це більше 5 тисяч селян, про щось та говорить. Так як і для них слова їхнього земляка Максима Рильського: «Ми працю любимо, що в творчість перейшла». Аграрний сектор має стати локомотивом зростання економіки України і її експортного потенціалу. Про це заявив перший віцепрем'єр-міністр Сергій Арбузов під час відвідання Вінниччини, де він разом з міністром агрополітики Миколою Присяжнюком ознайомився з ходом збору зернових. Варто відзначити, що Вінницька область – один з ключових аграрних регіонів України. Так, обласні темпи приросту в цій сфері досягли 37% при загальноукраїнських 15%. Не слід забувати, що зараз ми стоїмо на порозі створення зони вільної торгівлі з Європейським Союзом. Це відкриває нові колосальні можливості для експорту продукції агропромислового комплексу. Потенційне збільшення обсягів експорту вимагає і удосконалення технологій в агропромисловому секторі, підкреслив Сергій Арбузов. В Україні урожайність озимої пшениці цього року порівняно з минулим зросла на 20%. І на сьогодні аграрії збирають в середньому понад 33 центнери цієї культури з гектара. Збільшення досягається в тому числі завдяки використанню високопродуктивних вітчизняних сортів. При цьому зростають обсяги експорту елітного насіння пшениці української селекції. Про це повідомив міністр агрополітики та продовольства Микола Присяжнюк. В Україні продовжує збільшуватися виробництво молока. Так, за попередніми прогнозами, до кінця року воно зросте на 2,4%. Це дасть змогу збільшити експорт молока та молокопродукції на 5% і знизити імпорт на 22%. Тож, щоб подібна позитивна тенденція продовжувалася, уряд і надалі допомагатиме виробникам молока. Про це повідомив міністр агрополітики Микола Присяжнюк. Колись селянський побут і селянська праця надихали поетів. В першому сюжеті ми подивилися прозу сьогоднішньої роботи аграрного сектора на батьківщині видатного українського поета Максима Рильського.
Ось це громадське пасовище, але в не дуже доброму стані. Для того, щоб воно давало соковиті, хороші корми, його слід періодично залужувати. Коли худобу вирізали, тобто корів не було, то потреби в цьому також не було. Зараз зовсім інша ситуація. Поголів'я худоби зростає як в приватному секторі, так і промисловому.
На відміну від попередніх років, все частіше і частіше на Житомирщині можна побачити стада корів, які чинно пасуться на соковитих пасовищах. Філософські корови спостерігають за буденністю навколишнього життя, і навіть галоп коней українських ковбоїв не впливає на їх розмірене споживання сировини для виробництва молока. Щоправда, українські пастухи, яким років так по 15, мало знають про ковбоїв. Зараз у дітей інші герої.
Ти знаєш такі ковбої?
Чув.
Хто?
Не знаю.
Але разом з відродженням тваринництва постала інша проблема – слід поновити кадровий склад тваринників. Багато хто з них вже полишив свої села.
Ну, думаю, до збільшення не призведе, тому що це все ж таки новітні технології, застосовується здебільшого механізація, автоматизація, так? А до припливу, думаю, да, тому що вирішено підняти рівень заробітних плат до нормальної межі, щоб люди пішли в село.
Нині важко повірити. Ще 5 років тому в регіоні, де найменша рентабельність молока і масово різали корів, нині спад припинився і розпочався наступний крок. Це якісна зміна поголів'я. Вважається, що корова стає рентабельною, якщо на рік дає не менше 3000 літрів молока. Нині ні 3,5, ні 4 нікого не влаштовує. Мова йде про 6-7, а це новітні технології.
Новітні технології будуть брати, скажімо так, на 100%. Тобто буде і загальнозмішаний раціон, не буде пасовищ, буде годуватися худоба тільки з ям. Силос, сінаж, солома, сіно, концентрати. Для цього вже закуплений тріолет, кормозмішувач на 12 кубів. Ну, в принципі, все по новітнім технологіям.
Вже наступного року в господарстві «Оберіг» буде закуплене нове породисте стадо і будуть модернізовані ці старі ферми. Заступник голови Новоград-Волинської райдержадміністрації каже, що «Оберіг» – це не поодинокий випадок.
Динаміка позитивна є як і по кількісному складу поголів'я, так і по якісному. І це виражається в тому, що ми сьогодні маємо надій молока на рівні господарств і районів лісостепової зони. Ми знаходимося на другому місці після Ружина по надою, а по виробництву молока також на другому місці по валовому виробництву молока.
Статисти підрахували, одна корова – це 0,8 робочого місця. Нині в регіоні загальне стадо великої рогатої худоби сягнуло 138 тисяч голів.
Наша стратегія і тактика і робота в сільському господарстві полягає в прискореному розвитку тваринництва, щоб ми не продавали збіжжя як сировину, бо будемо залишатися бідні і далі. Тільки через тваринництво, а це для нас ще й важливо, що додаткові стабільні робочі місця для людей.
Сергій Рижук каже, якщо по молоку переробка працює більш-менш нормально, то по м'ясу зараз відчувається перенасичення ринку. Відтак треба терміново відкривати м'ясопереробні підприємства. І це пріоритетні цілі регіону в програмі активізації економіки. Вже восени планується запуск нових потужностей, а це не тільки нові робочі місця, але й продукція з доданою вартістю. Україна не хоче, аби її сприймали виключно як сировинний придаток Європи.
Інвестувати в сільське господарство вигідно, так вважає міністр агрополітики Микола Присяжнюк. Під час поїздки на Вінниччину він розповів, що інвесторів можуть зацікавити, зокрема, поставки та зберігання зернових, адже врожай цього літа більший, ніж торік. В Україні не бракує сучасних ангарів. Ті, що є на сьогодні, здатні зберігати близько 30 мільйонів тонн зерна.
Збалансовано, планово, паралельно підходять до питання нарощування валового виробництва, переробки і логістики, тобто зберігання. Звичайно, що ми не могли ініціювати будівництво елеваторів наперед, але паралельно. Сьогоднішні технології дозволяють нам якраз в цьому напрямку рухатись. І я задоволений, в тому числі, якраз, що є інвесторів довіра до уряду.
У Криму продовжують активно розбудовувати плодоовочеві ринки сільгоспродукції, адже в регіоні цього року на 60% зріс врожай фруктів порівняно з минулим роком. Торгувати на таких ринках будуть місцеві сільгоспвиробники. Про це повідомив міністр агрополітики Микола Присяжнюк. Протягом минулого тижня працівники Державної служби ветеринарної медицини та ветміліції вилучили понад 8 тонн неякісної тваринницької продукції. Для цього в усіх регіонах тривали перевірки об'єктів, робота яких пов'язана з обігом продукції тваринного походження. Зокрема, ветеринари проінспектували 580 підприємств. Відійшли в минуле колгоспи, які мали поголів'я корів по кілька тисяч. Тривалий час українське тваринництво переживало важкі часи. В сюжеті з Житомирщини ми побачили, як відроджується ця галузь, зокрема і в якісному вимірі.
Ось з цього виноградника, що на простому подвір'ї, щороку збирають до 400 кілограмів. Використовується, як правило, відсотків 10 на власне вино, все інше у кращому випадку на город як добрива. Тепер в селі створили кооператив, виноград збирають як виноматеріали. Фактично це зайвий прибуток для місцевих селян.
Так починається ранок в селі Швайківка. Молоковоз об'їжджає подвір'я, щоб зібрати вранішні надії. Хто скільки здав, ретельно нотує голова місцевого кооперативу. Через 2 тижні літри переведуть у гривні і селяни отримують зароблене.
Дає в мене в общому 25 чоловік. Ну, хто скільки має. Сьогодні так, завтра так. Корова ж дає молоко по-різному.
Худоба – основний прибуток на селі.
А маленька моя. Ой, моя манюня.
Ольга тримає корів все своє життя. З молока і м'яса годується її родина. Аби вирощене продати вигідно, донедавна їздила на базар у райцентр. Утім, така можливість, каже жінка, була не завжди. Тому й користувалася послугами перекупників, а ті пропонували найнижчу ціну.
Кооператив вигодніше здавати молоко, бо тому що ми як здавали у другу організацію, то було по рубль 50 в цю пору, що ми зараз даємо по 2,20 і набавка за жир дається нам.
Нині сільгоспродукцію в Україні вирощує майже 5 мільйонів селян. Більшість залишається при цьому на межі бідності, з'ясували у спілці сільськогосподарських кооперативів України. Посідають прибутки в кишенях посередників, кажуть фахівці. На такому сприянні сільський виробник щорічно втрачає понад 50 мільярдів гривень.
Коли об'єднуються виробники в сільськогосподарські обслуговуючі кооперативи, вони створюють механізми захисту цінової політики. І коли вони володіють часткою на ринку, тоді вже можна говорити про перерозподіл ринку в сторону виробників.
Таким принципом працюють селяни в Євросоюзі. Приміром, у Франції до сільськогосподарських кооперативів входить 75% фермерських господарств.
Це дає можливість французьким малим та середнім фермерам, які працюють самостійно, отримувати інформацію про ринковий попит на ту чи іншу продукцію і можливість реалізувати її за найбільш вигідною ціною.
Нині в Україні працює майже 900 кооперативів. Вони контролюють менше як 1% продовольчого ринку, тому визначати правила гри на ньому не можуть. Утім, до 2015-го ситуація може дещо змінитися, кажуть представники Мінагрополітики. На цей період розроблена державна цільова економічна програма підтримки кооперативів сільгоспобслуговування. Вона має вирішити ще одну проблему села – зайнятість.
Якщо сьогодні не забезпечити дрібним товаровиробникам, домогосподарствам, господарствам населення, ну, фізичним особам можливості вийти у цей економічний ринковий ланцюжок, стане питання не тільки їхньої економічної спроможності, але і соціальної.
Нині в Бердичівському районі в співпраці з кооперативниками намагаються запустити міні-завод з переробки молока. Це і додаткові робочі місця, і якісна та доступна продукція для місцевого населення. Селяни кажуть, якщо буде державна підтримка, забезпечить кооперативи не лише молоком, а й гарним м'ясом, овочами та фруктами. Молоді овочі борщового набору на оптових ринках на чверть дешевше, ніж у супермаркетах. Так, картопля, морква, буряк, цибуля та капуста на київському ринку коштують на 22% менше, ніж у торгівельних мережах. На донецькому оптовому ринку на 23%, на львівському – на 32%. Тому підтримка розбудови оптових сільськогосподарських ринків і надалі залишатиметься у фокусі державної політики. Про це заявив міністр агрополітики Микола Присяжнюк. Цього року в Україні на 31% зріс урожай плодів та ягід. Так, аграрії вже зібрали понад 25 тисяч тонн. А для того, щоб ефективно зберігати плодово-ягідну продукцію до нового врожаю, держава допомагає розбудовувати сховища. Зокрема, в поточному році в Україні планується ввести в експлуатацію фруктосховища ємністю 5 тисяч тонн. Про це повідомив міністр агрополітики Микола Присяжнюк. Держава не допустить необґрунтованого зростання цін на сільськогосподарську продукцію. Про це заявив перший віцепрем'єр-міністр України Сергій Арбузов під час засідання Кабінету міністрів, яке пройшло під його головуванням.
Важливо, щоб високий врожай відчув кожен українець або в магазині, або на ярмарку, тому уряд буде відслідковувати ціни на сільгосппродукцію. Ми не допустимо її необґрунтованого зростання. За останній рік, а саме з травня минулого року, середні ціни реалізації сільгосппродукції знизилися на 3%, зазначив Сергій Арбузов. Він звернув увагу на те, що Україна має потенціал для подальшого нарощування врожайності зернових культур, перш за все за рахунок підвищення якості посівного матеріалу і застосування передових агротехнологій. Так, вітчизняні аграрії вже зібрали 85% ранніх зернових, а це майже 27 мільйонів тонн. Колективна робота в українському селі за століття змінювалась. Колись колективно зганяли на панщину, потім в колгоспи. Наприкінці минулого століття ці ж колгоспи розігнали. Хоча досвід однозначний, разом працювати ефективніше. В попередньому матеріалі ми подивилися, що кооперація – звичне явище для європейських фермерів, і вони охоче діляться ним з українськими одноосібниками.
Цей рік врожайний, як ніколи, і по фруктам. Абрикоси, сливи, персики, груші, навіть яблука плануємо експортувати. Врожай дали і